Producer.
Так, е...
Привіт, Софійко, це я.
Зайчик Джуді Гоп.
дванадцять палеток в моїх руках, кожну я по-своєму люблю. І те, що вони взагалі в моїх руках, багато чого означає, тому що дійсно я зберегла для себе лише ті, якими я користуюся, всі інші або розпродала, або віддала, або взагалі викинула. В цьому відео я покажу вам кожну і розкажу, чому я її люблю, як використовую, можливо, навіть покажу вам з нею макіяжик. Сьогодні все в моєму образі. Дивнувато для мене. По-перше, зачіска. Я йду стригтися буквально завтра, тому сьогодні останній день, коли я відчуваю себе просто якоюсь поп-дівою з цією, з цим об'ємчиком, цим, ну, планетою лоб. По-друге, ця помада, я почала в своєму TikTok челендж сім днів, сім помад. Це всі мої помади, блиски, всі продукти для губ, що в мене є. Я хочу, кожного тижня я буду обирати сім помад з цієї косметички. сім помад, блисків. Сьогодні у мене на губах ось цей тінт, і мені... Мені подобається, я не знаю, напишіть. Зверху я його полірнула ось цим блиском. Коротше, я поки що тримаюся, челендж відповідальний, і я за нього взялася відповідально теж.
Юля! Нескафе три в одному.
Я серйозно, напишіть. А ще лучше, пожалуйста, підпишіться. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк. YouTube це дуже любить, щоб ви взаємодії якісь виконували з моїми відео. Мені це буде дуже корисно для того, щоб я м- була селеба, я не знаю. Ну, пожалуйста. Я пропоную показувати вам палетки від таких найрідше використовуємо моїх або найновіших моїх до тих, які я щиро люблю, постійно користуюся, і вони вже в мене багато років. Почнемо ми з відносно нової палетки в моїй колекції. Це Idôle Cafe Crush від Lancome. Цю палетку я насправді рідко зараз використовую через її гамму. Для мене вона особисто осенева точно. Це типу для мене прям осінь у палетці. У мене ніколи не було палеток від Tom Ford, але що то в мене враження, що це типу що то з цього розряду. У неї дуже приємне, прям люксове пакування. Відчувається, що вона така магнітна. Слухаємо. Ще разок. Давайте зробимо пару свотчів. Фіолетовий, ось цей один з моїх найулюбленіших в цій палеті. Також мені дуже подобається відтінок шампанського. Матові тут бархатні, дуже гарні. Єдине, що ця палетка для мене, ну, дійсно осенева. Я її взагалі не бачу на собі в іншу пору року. Прям хочеться мені користуватися нею десь там у жовтні, у листопаді. Але якість і взагалі, ну, те, як вона виглядає, як вона відчувається, дуже красива. Ем... Членеса. Частина. <laughs> Частина моєї колекції. Так, з відносно нових, ця малишечка від Patricia Ledo. Чому я про неї тут кажу? По-перше, її не можна, я так розумію, окремо купити. А що це?
Вау, ще й зі спецефектами. Я так розумію, що її не можна купити зараз окремо. Вона йшла у мене в адвент-календарі від Патрісії Лідо. Вона дуже гарна, чесно, прям топ. <laughs> Отвічаю. Ну і прям я з нею робила всього буквально два рази макіяж. Вона дуже у мене новенька в колекції. В неї шикарні матові відтінки. Але те, що вони зробили це суто для адвенту, це велетенський мінус, бо я не можу її вам порадити купити. Якщо ви в курсі, у них є така палетка у продажу, і я там, типу, щось путаю, ви напишіть, будь ласка, в коментарях, я буду тільки за. Вона мені не дуже подобається, звісно, пакуванням, але самі тіні дуже якісні, і я, скоріш за все, буду брати її з собою у подорожі, бо мені не буде шкода її розбити, бо вона не дуже дорога, і вона дуже легенька, вона нічого майже не важить і буде класно лягати мені в косметички. Ха-ха, далі йде свята трійця від Морфі. У мене їх взагалі було чотири, я одну продала нещодавно у теплих кольорах. Але від інших я не змогла позбавитися. Вони, звісно, булочки соблазнительні. Почнемо з цієї. Я знову ж не дуже часто користуюся, я признаюся, але оця гамма сріблястий такий кіберпанк. Зараз я подумаю, що таке кіберпанк, чи не помиляюся я.
Там буквально написано Cyberchrome.
Хай буде кіберпанк. Кіберпанк. Вообще, ну подивіться, яка у нас сімпа. Сімпа-булка така. А можна якісь епітети нормальні використовувати? Що це таке сімпа-булка? Ну, типу, що вони мають з цього зрозуміти? Мучне щось? Значить, по центру цих палеток водоактивуючіся кольори, тобто в них можна капнути чим завгодно, я навіть слюнями капала. І вони прям то. Слухайте, а знаєте, що помітила? Що мене, мене червона помада робить розкутішою. Я люблю червону помаду на собі. Вона така iconic. Я нещодавно знімалася у рекламній кампанії, щас покажу. Я спитаю, наскільки я можу прям фотки вам показати і відео з, зі зйомок. Знімали рекламну кампанію для ось цих Jelly Job від N Y X, це їх нові блиски. І мене поставили у пару з, зі співачкою Казкою. Їй дали червоний колір, а мені рожевий. Я розумію, що я білявка, і, певно, зі мною резонував дуже рожевий колір, плюс я на аватарці на рожевому фоні, типу, претензій нуль. Але my signature lip color is obviously red. <laughs> Obviously. Я дуже люблю на собі червоний, я не знаю, що так рідко його ношу. Так от, посередині кольори, які активуються водою, вони з- з- за рахунок цього стають яскравішими. Ось ця палетка з цієї серії моя найулюбленіша. Ось ці пастельні кольори виглядають дуже мрійливо, дуже, я би сказала, ніжно, по казковому, оце казочно. От, от каз...
Ёлка.
Ця також. До речі, вони дуже добре сьогодні резонують з моїм фоном. Ці всі три палетки мені для креативів, коли мені хочеться зробити щось незвичайне на очах. Сьогодні в мене був настрій на зелену підводку.
Е, не питайте, я не знаю. Е, ці три палетки я замовляла з Америки. Давайте покажу ще одну палетку, яку я замовляла з Америки. Це Painted, кольорова палетка. Я її бачила дуже багатьох макіяжах, і дуже мені її хотілося і собі також. Мені дуже подобається її пакування, воно як холст, на якому можна малювати і по відчуттях також. Е, вона така, я її через це боюсь дуже замацати, бо на таких, от бачите, будь ласка, я, я десь торкнуся і одразу вона брудна, я тому зберігаю її в своїй коробочці. Важить вона тонну, її нікуди не візьмеш з собою, тільки вдома користуватися. Я таке не люблю, але в неї при цьому класне пакування і красиве велике дзеркало. Яке... Це сміття моє так видно було щас, да, в дзеркалі? Ой-ой-ой, я внизу не прибирала. Треба мені якесь... Здрасте, куди? Ну, вона каже сама за себе, дуже яскрава, якісні кольори. Щас я якийсь свочик вам теж зроблю. Я дуже люблю шимери. Шимери, ну, нереальні в цій палеці, хоча на камері, на камері, здається, не передається. Хоча матові тут також дуже хороші, сухенькі трошки, не ідеальні, типу не прям ідеал, але вони яскравіші за всі матові, які в мене були до цього саме з такої кольорової гамми. Я з нею вже багато начуділа, як каже мій чоловік, і буду ще чудіть. Я вважаю дві тисячі двадцять шостий рок рок! Завдяки е, Зарі Ларсон, яка ввела оцей Never Ending Midnight Sun.
Міс Кролік упала в обморок.
Дуже мені подобається ця її пісня і взагалі її образ з яскравими тінями. Я думаю, що це ввело яскраві тіні знову у моду. Ну, не тільки це, звісно, мода циклічна, але вона дуже сильно вплинула, вона мене надихає зараз.
Somebody once told me.
<laughs> Впізнаєте? Боже, моє відео зі Шреком набрало більше, ніж я планувала, що воно набере пере.
Це ще не закінчилося.
Мене навіть малювали. Пропустимо, опустимо. Палетка зелених кольорів з відео Colourpop Shrek, щось там таке в мене було. Чого вона мені подобається? Тому що вона зелена. <laughs> Ну, так, таких кольорів зелених, такої вибірки у мене нема ніде. Я її берегу, і вона дійсно дуже якісна. Типу, з нею можна дійсно зробити класний макіяж. Така вона, типу, дешевеньке таке в неї пакування, при цьому вайбове. Я ще хочу, коротше, поекспериментувати з зеленими кольорами від... Е, щас.
У меня не то на суфлере.
Я не те хотіла сказати. Я ще хочу поекспериментувати з палетками від, від Colourpop, у них багато ліміток. Хоча з сутінками, до речі, з новолу... новолуння називається воно, новомі... новий місяць. Друга частина сутінок, як українською називається? New Moon. Коротше. Вона мені дуже сподобалася, я її продала, а зі Шреком вирішила залишити. Ну, подивимося, може ще щось закажу, напишіть, якщо маєте щось на думці. А знаєте, що ще зелене?
Новий Synbiotic три в одному від Perla Helsa. Я думаю, ви вже звикли бачити Perla Helsa в моїх відео. Тримаю в курсі, зараз я тестую ось цю штуку з пребіотиками, пробіотиками та ферментами для травлення. Holy shit.
Те шлуні. Шлуні погано. Чому погано?
Так тому що є відчуття важкості, дискомфорт а, після їжі, проблеми у травленні, через це погане самопочуття. Приймати пробіотики, отакі, і не тільки такі, ну взагалі пробіотики приймати можна не тільки після антибіотиків, тому що в мене було в голові, що тільки коли ти п'єш антибіотики, тобі треба щось таке підтримуюче. Взагалі це можна зробити частиною свого self-care, турботи про себе. Synbiotic від Perla Helsa – це не просто пробіотик, а комплексна формула для травлення. Отже, в одній капсулі пробіотики, вони допомагають підтримувати баланс мікрофлори та зменшувати здуття. Пребіотики підживлюють корисні бактерії, щоб вони працювали ефективніше, та ферменти, які допомагають легше перетравлювати їжу. Ну і зменшують важкість. Я наголошую разом з Perla Helsa, що будь-які хворобливі стани кишківника, шлунку, хвороби взагалі треба перевіряти у спеціаліста, йти до лікаря. Це всього лише підтримуюча добавка, і це не є яким, якоюсь лік, якимись ліками. Будьте уважні, будь ласка, консультуйтеся завжди з лікарями. Промокод Stefy, Stefy, да? Промокод Stefy сумується з усіма знижками на сайті, на будь-які добавки. Ви знаєте, що багато чого я від них вже приймаю. Подивіться для себе, може вам щось актуальне. В описі посилання на їх сайт, де ви можете використовувати цей промокод. З зеленим ми розібралися. Дякую Perla Helsa, що підтримали вихід цього відео. Як завжди, love. Чисто з поваги до нашого з ними минулого я їх не додала у першу частину відео. Але якщо бути з вами відвертою, я зараз ними майже не користуюся. Це мої улюблені палетки від Beauty Bay, і їх замінили інші. I know. Фієрі два нуль, моя перша піар-розсилка. Як я її любила! У мене тут навіть написано «Спасибо діду», тому що у мене розбилося тут дзеркало у двадцять першому або двадцять другому році, щось таке. Мені дід її ремонтував, рятував, знімав дзеркало. Я нею встигла нормально так насправді покористуватися. Дуже ось ці верхні тіні у мене постерті. Класнюча палетка, якісна, просто кольорова гамма. Ось ці жовті я постійно собі у куточок додавала, у мене був iconic makeup with a yellow in a corner. Зараз просто, ну, може я до неї ще повернусь. Я її не збираюся віддавати точно, бо це мій перший піар як блогера. Це така для мене визначна штучка. Так, друга. Як ви поняли, її замінила попередня палетка кольорова. Також Beauty Bay, Matte Bright. Ну, кайфова вона, звісно, обалденська. Також я з нею нормально так награлася. У цих тіней трошечки така, як Підложка як, як сіренько-біленька. Я не знаю, як пояснити, як тальку в них багато, як по відчуттях. Але бачите, білий я дуже залюбила, навіть ямочка в ньому є. Все ще іноді її використовую, все ще іноді до неї тягнеться рука. Класна палетка. Я вважаю, що must have, якщо ви не часто фарбуєтеся чимось кольоровим, а хочеться щось мати для особливих випадків. Вообще.
It's me, Mario!
Хто дивився мій влог з Америки? Пожалуйста, підніміть руки. Минулого року я в Америці... Чи це не в Америці було? А де? По-моєму, в Америці я купила цю палетку від Маріо. І дійсно я її теж залюбила. Дивіться, там, ну, нормально так рефіли покоцала. У мене рідко яка палетка доходить до своїх якихось донишків, щоб було видно метал. Але ось ця палетка, ну, вона може до цього дійти. В неї є потенціал, я її дуже люблю. Дійсно, для базових повсякденних макіяжів вона крута. Ну, єдине, що в мене багато всього іншого, я не прям постійно нею користуюся, але періодами, періодами. Така пупа. Що це взагалі? Pop Gossip. Я нею користувалася, може, рази... Що я їй зараз вирішила показати? Я нею майже не користувалася. Зараз я зроблю свотчі отакі. Отак от. Дуже класна палеточка, мені її присилали. Чотири кольори, все, що треба насправді для нюдового повсякденного знову ж макіяжу. Я не знаю, що її тут додала в цій частині, я про неї, певно, просто забула, бо вона лежала маленька окремо, я її не помітила. Ну, коротше, я нею дійсно рідко користуюся, і я поки її залишаю тільки через те, що я не знаю, кому її віддати, бо я всім вже знайомим пороздавала. Може, я її також продам, а може і ні. А може, я її буду брати з собою також у подорожі, бо вона важить рівно нуль грам. Вона, як я її любила. Зараз я не можу сказати, що вона вже в мене в топі улюблених палеток, ну хіба що за її пакування. Це Flower Knows, Angel, Little Angel, щось таке колекція. Отак от. Я її дійсно дуже багато користувала. Дивіться, користу... Кор... от, от ці матові відтінки я прям заюзала і все одно не видно рефіл. Ну нічого. Блискучі відтінки також чудові. От я дуже люблю ось цей відтіночок, він такий, як трошки... Та ні, він ніхіра не дуохромний. Я не знаю, що я думала, що він дуохромний. Отак от блискучі виглядають. Матові також тут дуже непогані, але вони всі дуже напівпрозорі, і дійсно з нею важко переборщити. Я думаю, що вона мені тим і подобалася, що я можу, буквально не дивлячись у дзеркало, нафарбувати очі, і все одно буде, ну, більш-менш нормально. Легенда досі жива, легендою я досі іноді користуюся, особливо ось цим відтінком я іноді фарбую стрілочку, ось ці блискітки іноді додаю, тому цілком вона ще в мене у повсякденному використанні є, я її тому і залишила. Так, подождіть, я...
Минуточку, секундочку. Знаєте, що я забула її додати, бо вона зараз у мене була в косметичці, яку я брала з собою в готель. Маленька, <laughs> але удаленька. Палетка від Yves Saint Laurent. Дуже-дуже бархатні кремові тіні. Ось цей єдине, що золотавий, вообще не використовую. Не знаю, він мені ні туди, ні сюди, чесно кажучи. Ось ці три iconic. Мені важко е, обирати, яку палетку з цих ставити на третє місце. Я emotional. <laughs> Ну окей, я поставлю цю, бо вона у мене відносно новенька, ще не заробила такий респект, як наступна. Huda Beauty Icy Nude. Я знаю, що її цього року багато хто обожнює. Я її теж не втрималася і захотіла, мені подарували врешті-решт. Отак вона виглядає. Холодна, морозна. Зробимо свотчики найгарніших якихось відтіночків. От, пожалуйста. Матові тут теж ось цей білий.
Ай.
Найбільше я користувалася, певно, ось цими двома матовими відтінками, рожевим і білим. У білого багато шматочків тальк, не тальк, не знаю, що там у формулі, але насправді лягає він непогано.
Лем.
Дійсно вибілює, красивий. Ніжно-рожевий також супер. У мене нема нарікань до якості цієї палетки. Взагалі, я нею з задоволенням користуюся. Я знаю, що з нею буде така сама історія, як з Ланком, і я буду нею користуватися виключно взимку. Тобто Ланком у мене буде осенева, а ця зимова палетка. І це її великий мінус, що я не можу нею користуватися весь рік. Ну, я можу, але я не буду, я знаю себе. А от бебочка, якою я буду користуватися весь рік. Я її так люблю, я її дуже люблю. Наташа Денона I Need Nude Palette. Це був подарунок від колишнього. У мене тільки що розвалився рефіл. Знаєте, не пригадуйте колишніх, це не к добру. Дівочки, така ситуація. Блін, мені так шкода. <gasps> Воно почало... <laughs> Щас я утрамбую. Я вже, ну, ви думаєте, воно не розвалювалося вже? У мене, по-перше, випадали самі рефіли з цієї палетки, ну, прям з металом. А по-друге, у мене дійсно вже розвалювалися тіні з неї. Що-що, а це її мінус. Оці блискітки постійно у мене розвалюються, вивалюються, особливо якщо в дорозі, тому я її ніколи і нікуди з собою не беру. Я знаю, що ви мені зараз напишете мільйон лайфхаків, як там алкоголь додати, спресувати. Повірте, я знаю всі способи, як можна врятувати косметику. Тут питання в тому, що я не хочу з цим займатися. Типу, знову ж, я не з тих, хто буде там задрачуватися, щоб відремонтувати щось. Мені простіше взяти щось, що в мене інше є в колекції, користуватися. Ну, хіба що велика любов у мене, як з цією палеткою. І я з цією палеткою вже, повірте мені, я вже займалася, от, от у мене ось цей вивалювався, по-моєму, да? Ось цей знову ж у мене вивалювався.
Здається, ось це я розбавляла якраз таки е, якоюсь рідиною. Ну, коротше, це красива палетка. З мінусів її розвалюваємість, але супер ніжні, красиві відтінки. Мене за неї часто питали в тіктоках, де б я її не демонструвала, де б у мене не був макіяж цією палеткою, завжди роблять компліменти. Це дуже універсальна, нюдова, холодно, ну і тепла гама. Нейтральна, я б назвала її нейтральною, цю гаму. Що таке? Don't forget your tasks. Don't forget. Е, красива. Та я не знаю, що про неї ще сказати. Вона така базова. Я люблю такі палеточки, але знову ж, мені завжди потрібно щось, щось трошечки з кольором. І саме тому моя улюблена палетка а трошечки з кольором. Та-да-да, та-да-да-да, та-да-да-да, та-та-та-та, та-да-та-та. Сейчас, подождите, у мене кошка прийшла. Споткін, споткін, споткін. Знаєте, ем,
Тяжело.
перегляди набирати за рахунок кішки, це, звісно, не дуже чемно, не дуже справедливо. Але і ми з кішкою з Донбасу і з Кривого Рогу, тому <laughs> ми бандити. Це ти, звісно, підліза. Ну, поставте лайк, дівчатки. Ну, така хороша дівчинка. Вона в мене, до речі, теж впала разом з цією палеткою, я з тих пір її не відкривала. Якщо зараз все випаде, я удаляю канал. Я не удаляю канал. Вона хазяйка большого кабана. Huda Beauty Rose Quartz. А, я так розумію, що вони її вже не випускають, але її все ще можна купити. Я знаходила її на маркетплейсах. Ви мені, до речі, присилали посилання, переживаючи, що я переживаю, що я не можу знайти цю палетку в магазинах. В ній прекрасно все. Ну, найпрекрасніше в ній це її блискітки.
Мисс Кролик снова упала в обморок.
Ну, як так можна? Ну, ну ж, от як тільки закінчиться оцей відтінок, це кінець моєї особистості, індивідуальності. Подобається, що тут також є рожеві відтінки, що вона така космічна. Вона мені трошки схожа на палетку від Morphe, яку я показувала десь на початку відео, але вона набагато мені гарніша, я нею дійсно багато-багато користуюся досі. Їй вже років п'ять, чотири-п'ять років десь приблизно. Дуже її люблю. І економлю, чесно кажучи, блискітки з нею я вже почала економити, хоча це абсолютно дурня. У мене є інші тіні, я знаю, що я знайду альтернативу, але я не можу. У мене якісь сентиментальні відчуття. А це все?
Всі інші палетки я е, продала, віддала, любила, але любов <laughs> насправді це, це безглуздо мати навіть таку кількість палеток, як у мене є. Я фізично ними не можу користуватися всіма і використовувати їх нормально, приділяти їм стільки любові, скільки вони заслуговують. Я зберігаю їх, тому що я відеоблогер, і мені все ж таки треба показувати різні макіяжі, надихатися. Ну і плюс, плюс, я не хочу їх віддавати, це аргумент. Напишіть, яка палетка сподобалася вам, можливо, на яку ви хотіли б окреме відео, де я б зробила з нею макіяж. Я буду вдячна, якщо ви залишите коментар, підпишетеся на канал, мені це дуже важливо, а також чекаю вас в своїх інших соцмережах, таких як TikTok, Instagram, де вам більше подобається, приходьте. Також прохання, не забувайте посміхатися, пожалуйста. Отаке прохання. А ви думали, що? Тільки якась, ну, для вас стара, для ваших. Бачите, у мене хороший настрій. Це у мене що? Весняне обострення. Я вас буду дуже рада бачити в наступних відео, вони вже дуже скоро вийдуть, тому підписуйтеся і побачимося зовсім скоро. Сподіваюся, ви в безпеці. Па-па!